Коростенська громада продовжує налагоджувати дружні стосунки із закордонними партнерами. Нещодавно міський голова Володимир Москаленко приймав французьку делегацію. Вони представляли громадську організацію Stand with Ukraine. Основним напрямком роботи об'єднання є допомога українським містам, зокрема і передача генераторів. Коростенська громада вже на початку січня має отримати декілька генераторів.
D'abord, euh, pour vous dire que nous sommes à vos côtés et que pour nous c'est très important euh, de pouvoir comprendre ce qui se passe chez vous, en Ukraine, et puis dans votre euh, jolie ville.
Перш за все, ми б дуже хотіли зрозуміти, що відбувається в Україні і персонально в вашому місті. І також ми запустили кампанію, за допомогою якої мери міста, міст французьких будуть допомагати українським містам і будуть надсилати генератори.
Et puis ensuite, euh, nous avons euh, lancé cette campagne en France qui euh, permet aux mairies françaises, aux villes françaises d'envoyer des générateurs électriques aux villes ukrainiennes.
І також ми сподіваємося, що ця кампанія буде можливістю для того, щоб люди між собою спілкувалися і побудували дуже гарні стосунки.
Cette campagne permettra aussi, on espère, de pouvoir créer des liens.
Міський голова відзначив, що тісну співпрацю з французькими друзями маємо вже давно. Відчули цю підтримку, коли розпочалася війна.
У нас з Францією дуже гарні тісні стосунки вже дуже давно. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році ми підписали угоду, де по лінії Чорнобиля оздоравлювали своїх людей. Зараз під час війни ми підписали вже в режимі онлайн договор з містом Бурж Франції про співпрацю. І от коли вже була зараз війна, двісті наших жінок і дітей оздоровлювали саме у Франції. Наші люди були і зараз є в Польщі, в Німеччині, в Чехії, в Словакії. Найкраще приймали в Франції. Це не тому, що ви тут є, а тому, що ми спілкувалися і збирали наших дітей і дорослих, хто там був, просто оточили колосальною увагою, тому ми дуже вдячні.
Представники французької делегації цікавилися життям мешканців Коростенської громади в воєнний час. Зокрема, обговорювали ситуацію з електроенергією в місті, окремо зупинялися на роботі пунктів незламності та їх ефективності, говорили про внутрішньо переміщених осіб та їх потреби на сьогодні, а також обговорювали допомогу, яка необхідна громаді. Французькі партнери готові співпрацювати з Коростенем та всіляко допомагати Україні в цілому.